Вітаю, шановне панство! Сьогодні в нас на розпаковці від MOYO флешка на 256 ГБ від Kingston. Це 3.2 Gen 1, тому що мені потрібна велика швидкість запису та читання. Купував її у грудні 2023 року. Файна ціна по акції. Kingston, як завжди, надає на свої товари 5 років гарантії. Гарантійний талончик, 5 років, все як треба. Я вже підключив її, відформатував, трошки перевірив швидкість, все гаразд з нею. Вона ось така прозора, невеличкий трансформер, 256 ГБ. Ось так вона формується. Тобто ось так вона встає до ноутбуку, наприклад, якщо ви її вставляєте. <clears throat> Відформатував, флешка готова до використання. Що хочеться додати, це, звісно, сервіс. Чому я купую в MOYO? Бо це сервіс, бо ви бачите, як воно приходить запаковано, <laughs> піклуючись про вас, все це файне, гарантія, дуже швидка відправка. І саме найголовніше, що я отримав те, що хотів, швидку швидкість на запис та читання, об'єм, який мені був потрібен. Звісно, купуйте в MOYO, вдалих вам покупок, та нехай кожна покупка вас радує. Всього найкращого!